Привіт, мене звати Віра, я астролог, і це відео про Венеру, про планету стосунків і кохання. Вона цієї весни буде в ослабленому положенні і може давати схильність до розлучень, навпаки, до сходжень з колишніми, до зрад, до любовних трикутників, до нових ілюзорних закоханостей. Тому давайте поговоримо про неї. Я розкажу, що вже бачу по тому, що відбувається в моєму житті і в оточенні, і в оточенні, собственно, да. Відео записую з герпісом. Герпіс в мене з'явився, тому що мене намагалися поцілувати, я відмовила, але моє тіло все одно м- как би відреагувало. Ось так. Тому вибачайте, що я в такому трошки нетоварному віді, але я вирішила не зупинятись, да, і не, щоб це не впливало на нашу з вами комунікацію. В мене багато енергії, хочеться з вами ділитися, тому давайте починати. Почнемо з того, що Венера – це планета, яка змінює своє положення раз на місяць, да, і вона переходить зі знаку в знак, да, і вона зайшла в Риби двадцять восьмого січня, а пробуде там аж до тридцять першого травня. Тобто Венера буде знаходитись в одному знаку аж чотири місяці. Це дуже нетипове положення. Чому так? Тому що за цей час Венера буде ретроградною. Ми з вами про це згодом поговоримо. Взагалі, в цьому відео буде дуже багато дат, і я проговорю, як я відчуваю, да, взагалі, що відбувається. От, тож, Венера буде, да, знаходитися весь цей час в об'єднанні з планетою Раху. І це взагалі ключова штука. Планета Раху – це планета ілюзій і амбіцій. Да? Згадуємо, планета Венера – це планета кохання, почуттів і сексу. Тому що відбувається, коли Венера разом з Раху? По-перше, в нас з'являються ілюзії щодо своїх почуттів, да, із яких нам бажано виходити, а, навпаки, а не навпаки, да, погружатися в цю ілюзію. А, тобто всі стосунки, я взагалі не раджу в цей період вступати в якісь стосунки, тому що вони всі будуть знаходитись під впливом Раху, і ті почуття, які ви іспитуєте, да, по факту вони ілюзорні, неправдиві. Раху – це планета ілюзій, це як уявіть собі, пелена у вас перед глазами, ви всі такі в тумані, у вас якісь рожеві окуляри, да, і ви дивитеся на цю людину зовсім, да, бачите її не такою, яка вона є. Тому зараз дуже обережно, да, всіх, з ким ви зустрічаєтесь, бажано, ну, типу, просто розумійте, що це максимум на весну і далі майбутнього у цих стосунках нема. Далі, знову ж таки, тема сексу, да, так як Венера – це планета сексу, у нас взагалі є дві планети сексу, це Марс і Венера. Тільки Марс – це сексуальна така енергія в плані Чоловіча, да, коли е, прийшов, увидел, победил, взяв силою, да, тобто коли е, фалос входить в жінку, да, чи як там, член, можна такі слова на ютубі казати? Я просто намагалась сказати фалос, щоб, знаєте, мене не заблюрили, але мій YouTube, тому коли член входить в жінку, по факту це і є сексуальна чоловіча енергія, це Марс, да? А Венера – це вже така приймаюча енергія, це більше про задоволення, да? І, звичайно, що чоловіків теж є Венера, їм теж важливо отримувати задоволення, як і жінки, які можуть в сексуальному плані проявляти ініціативу, да, і мати таке високе лібідо, це в тих, в кого сильний Марс. Але зараз про Венеру. Уявіть, що коли Венера, планета сексу, да, ще й вона знаходиться в рибах, а в рибах вона має таке дуже, е, ну, дуже сильне положення, да, для Венери. І коли оце є об'єднання Венери поруч з Раху, то е, наші сексуальні бажання, вони роздмухуються. Поставте коментарі, залишайте там коментарі чи діліться в особисті, можливо, в кого збільшилось зараз лібідо, кому дуже хочеться сексу. Да? Тобто Венера, планета задоволення, Раху її роздуває, Раху дає матеріальні бажання, да, і нам хочеться ще більше і більше сексу. Знову ж таки, саме тому є схильність до зрад, до любовних трикутників, до якихось сексуальних нових досвідів, типу там секс трьох, е, оргії, я не знаю, і так далі. Да? Е, якщо у вас є запит на е, прибирання кордонів в плані сексу, це дуже добрий час для того, щоб іти в тантричні практики, для того, щоб розвивати свою енергію кундаліні, для того, щоб розвивати свою сексуальність. Да? Але класно, якщо ви це будете робити через якості риб, а риб це, риби – це досить такий духовний знак в плані, якщо ви на це будете дивитися дійсно без рамок, але е, да, коли я кажу оргії, секс трьох, типу, е, я, ну, типу, в кожній взагалі ситуації, яка може виникнути в нашому житті, є якісь негативні, да, сторони, є позитивні. Тобто секс трьох, він теж може бути досить наповнюючим і, е, хочу сказати, красивим, да, але е, може це буде і брудно, да, і не... Е, ну, как би не наповнюючи, да? Тобто треба дивитися, як ви в цьому себе відчуваєте. Да? От я ж могла поцілуватись, мені пропонували, але я не захотіла, розумієте? Чому? Тому що я не відчувала, що ця людина мені насправді подобається. Давайте далі. Венера в об'єднанні з Раху в знакі риб може давати таємні бажання. Да? Те, що людина дуже довго ховала в тіні, зараз може вибухнути. Взагалі ми всі в двадцять четвертому році пропрацьовували нашу тінь, Е, і е, зараз, да, оці тіньові бажання в плані сексуальності, вони прям можуть вибухнути. Чому? Тому що риби – це якраз знак, який за це відповідає. Він відповідає в абстрактному гороскопі, це дванадцятий дім, а дванадцятий дім відповідає за е, якраз таке потаємне, те, що в нас сховано, да, от кажуть, я свічку не держала. Так от риби – це якраз ота свічка, яка горить, коли там щось в кімнаті таке відбувається. Знаєте, така вам метафора. Е, так. Що ще, да? Тобто це я вам розказала трошки про негативні аспекти, які можуть бути, да, які можуть проявлятися. А якщо говорити про позитивно, що робити, щоб навпаки цей час використати з користю, да, на себе? Ну, по-перше, знову ж таки, розвивати свою сексуальність. Це можуть бути якісь сексуальні досвіди в парах, да, якщо ви переживаєте, що е, у вашій парі там проблеми в сексі чи щось таке, то ви можете якраз зараз направити цю сексуальну енергію не зовні, да, на когось, на зради, на треті якісь обличчя, а якраз е, е, пришвидшити розвиток сексуальності в вашій парі. В мене є контакт чоловіка по тантрі в Києві, кому цікаво, <clears throat> кажіть, я надішлю вам посилання. Значить, що дуже важливо, да, що зараз може відбуватися? По-перше, да, Венера – це планета кохання, в першу чергу це сердечна чакра, да, і ем, зараз, да, отака мені навіть прийшла зараз інформація, про, навіть не слухала, ну, не думала про це до цього, значить, Венера, вона управляє сердечною чакрою, а екзальтує на другій чакрі Свадхістхані, да. І е, зараз, так як Венера, уявіть, вона управляє цією чакрою, а знаходиться зараз тут, да? Тобто цей контакт серця і лібідо зараз дуже важливий. Да? Якщо ви м, втрачаєте цей контакт зараз, то у вас є схильність е, свої дірки, які у вас знаходяться в серці, е, да, з, з, за, закривати е, якимись не трушними, да, неправдивими а, зв'язками. Тобто, якщо у вас до цього було розбите серце, якщо у вас до цього були якісь образи на вашого партнера чи вашу партнерку, да, якщо у вас були якісь образи на колишніх, да, то зараз є схильність саме через ілюзію вступити в сексуальний зв'язок з людьми, які насправді, а, ну, типу, не, не для вас. Да? Що важливо зробити, да? Зараз дуже-дуже потужний, класний час для того, щоб насправді відкрити своє серце. Да? Якщо у вас відбудуться такі ситуації, як зради, любовні трикутники, якщо ви зрадили, задайте собі питання, чому ви це зробили, да? Чесно, спробуйте відкрити серце, вийти в контакт з людиною якій ви зрадили, обговорити це. Да? Якщо вам зрадили, спробуйте подивитися на вищий задум цього, чому це відбулось, для чого ця ситуація. І е, саме зараз, коли Венера в рибах знаходиться, да, риби – це е, такий дуже... Це останній знак із дванадцяти, він дуже близько до Бога, це дуже духовний знак. І коли, чому Венера взагалі, да, найліпше себе почуває в рибах, тому що там є оця безумовна божественна любов. Да? Коли ми, уявіть собі ситуацію, вам зраджує людина, а ви все одно її любите, вас не обирає людина, а ви все одно її любите. Уявіть собі ситуацію, що людина їде від вас, а ви все, все одно її любите. Да? Тобто це ось така любов, яка вища за всі емоційні прив'язки. Зараз, до речі, про емоційні прив'язки, вони зараз будуть всі відриватися, і це ахуєнний час для того, щоб е- дозаповнити своє серце. Да? Що таке емоційна прив'язка? Це коли вже е- ви з людиною нещасливі, але все одно у вас є е- бажання бути з нею поруч, тому що якщо ви підете, вам боляче. Да? І е, чи коли людина вас ображає і е, по факту робить все, щоб ви з нею не були, чи вона, ну, по вашим міркам, да, взагалі не підходить вам, але ви все одно е, прагнете бути з нею і про це переживаєте. Да? От зараз дуже класний час підчистити все це, залатати своє серце, робіть медитації е, на відкриття серця. Да? Е, є така дуже потужна медитація, медитація Метта. Можете загуглити, да, в Ютубі, знайти, їх купа. Е, робіть цю медитацію, от візьміть собі таку аскезу, робіть цю медитацію на протязі всієї весни, і ви е, побачите, як можна якраз Венеру зараз вивести в плюс, да, а не е, піти в мінус і е, зробити боляче собі, е, зробити неправильний вибір, е, чи е, зробити боляче своїм близьким. Е, далі. Так, я все розказала, тобто зараз ідеальний час ще раз відкрити серце, звільнитись від будь-яких образ, да? Тобто з одного боку, навпаки, є схильність впасти в цю ілюзію і розширити ці образи, з іншого боку, да, є можливість їх відпустити. Вийти в безумовну любов, залатати дірки в серці і відпустити всі емоційні прив'язки, вийти в таку тотальну божественну любов і довіру до світу. Тепер я проговорюю дати. Значить, я вам вже сказала, з двадцять восьмого січня до тридцять першого травня Венера буде в об'єднанні з Раху і давати цю ілюзію. Пік ми вже один пройшли і буде а, ще один пік. Значить, ем, Пік був першого і другого в нас лютого вже, можливо, якісь, да, історії. До речі, в мене... А, окей, щас це про, ще, про це ще розкажу. Значить, першого і другого лютого був пік об'єднання Раху і Кету, тобто, ой, точніше, господи, Раху і Венери, тобто в цей момент, в ці дні, першого і другого лютого, в нас на небі Венера і Раху були прямо в одному градусі, да, пік цієї ілюзії. Тому, якщо у вас почалися стосунки поруч з цими датами, типу там двадцять восьмого, тридцятого січня, да, чи там п'ятого да, лютого, це, скоріш за все, ілюзорні стосунки, ви на людину, ви просто людину не побачите такою, як вона є, чи взагалі просто ви ем, не те, що людину, да, а ваші почуття, вони неправдиві. Да? Венера – це планета почуттів. Далі наступний пік буде відбуватися тридцять першого березня і першого квітня. Теж те ж саме, да, дуже ілюзорні дні, це пік ілюзій. Ця ілюзія, вона буде тривати на протязі всіх цих чотирьох місяців, але пік в ці дати. Е, окрім цього, в нас буде об'єднання ще інших планет з двадцять дев'ятого березня до тридцять першого, да, травня. Туди ще доєднується третя планета Сатурн. Сатурн – це планета вже обов'язку. Да? Тобто, якщо Раху – це планета, яка роздмухує бажання, робить ці почуття ілюзорними, то ем, Сатурн, коли зайде туди, да, до цих планет, тобто у нас буде там Венера, Раху і Сатурн. Сатурн дасть е, обов'язок, він е, заставить, тобто планета Раху – це планета «хочу», хочу цих почуттів, хочу цього кохання, хочу цього сексу, да, мені так кортить, все, в мене пелена перед глазами, я влюблен, я влюблена. Так от, коли туди зайде Сатурн, Сатурн – це планета обов'язку, і потім ви е, побачите ті е, обмеження, ті страхи, е, те, тобто прийде страхи, блоки, обмеження, напруження, обов'язок. Тобто, якщо планета Раху – це «хочу», то планета Сатурн – це «треба», да? І тут вже е, ви відчуєте такий супротив. Коли це буде об'єднання Венера, Раху і Сатурн, в цей момент наші почуття будуть, знаєте, і хочеться, і коліться, і хочеться цього сексу, але він незаконний, і хочеться цих почуттів, але в мене щось тут щось обмежує, да, щось заставляє вийти з цих стосунків. І цей внутрішній конфлікт, він буде дуже напружений, і якщо у вас якісь історії будуть у стосунках в цей період, повірте, ви цей період запам'ятаєте на все життя. Значить, об'єднання планети Венеру і Сатурн, коли буде пік, да, коли Венера і Сатурн будуть прямо в одному е, знакі. Це по факту пік оцієї треба, да, коли почуття будуть е, підвласні обмеженню якомусь. Да? Цей пік буде відбуватися сьомого квітня і двадцять другого двадцять четвертого квітня. Окрім цього, да, в нас Венера за цей час встигне бути ретроградною. Вона буде ретроградною з другого березня по тринадцяте квітня. В цей період якраз є можливість до повернення колишніх. І от я це хотіла сказати, до мене вже повернувся один колишній, нічого особливого, просто спілкування, але все одно я бачу, як оце вся, знаєте, Венера з Раху працює у всіх, всім хочеться якогось двіжа, якихось почуттів, якогось сексу, і оце починається ходіння по колишнім, чи якісь там активні знайомства. Я на вихідні їздила в Чангу, і до мене залицялось троє чоловіків, і це, ну, я вважаю, ще мало, бо я не дуже активно, якщо чесно, кудись виходила, да. Давайте далі. Я вже не говорю про всі ці огоньочки в сторіс, да, і е, лайки. Далі це м, Венера буде ретроградною. Коли Венера ретроградна, взагалі, от така є штука, якщо у вас є в карті ретроградна планета, і вона при цьому в своєму знаку чи в екзальтації, а Венера буде по факту ретроградна на небі і в екзальтації, да, це дає гіпертрофіровану цю планету. Да? Тобто, якщо планета сексу, а ще й з Раху, ну це просто, я вам кажу, це буде просто не весна, а щось. А, значить, Венера, планета кохання, екзальтує в рибах, при цьому вона ретроградна, мало того, що ще Раху її роздуває оцей секс весь, а ця ретроградність, вона ще підсилить, розумієте? Ще підсилить це бажання сексу, ілюзій, е- і знову ж таки колишні можуть повертатись. У мене, до речі, в оточенні є е- одна дитина, яка народилася у моєї подруги, да, е- народилась донька з ретроградною Венерою в рибах. І ця маленька дівчина з трьох років залицялась до чоловіків. Оце цей вайб Лоліти, понімаєте? Тобто е- в просторі всі е, сойдуть з ума. Я вам просто гарантую, буде все пахнуть сексом, зрадами і е, неадекватними романтичними історіями. От, якщо це стосується колишніх, it's okay, це може працювати, якщо ви вийшли в безумовну любов, якщо ви передивилися стосунки, це ідеальний час для того, щоб повернутися до колишніх як варіант, да, тобто не відштовхуйте їх, це може бути непоганим варіантом, да, тобто ви можете обговорити, а що було не так, а, да, як це можна покращити, чи хочете ви цього, чи не хочете. Да? Тобто це Венера, що таке ретроградність? Да? Це коли планета рухається вперед, а ретроград, тобто Взагалі всі планети рухаються вперед, зазвичай Венера рухається вперед, а коли ретроградний рух іде, це вона рухається назад. І в цей момент є якраз класна змога передивитися і вийти, передивитися тему сексу, тему стосунків і вийти якраз в безумовну любов, да? Тобто вийти з-під цього впливу раху, вийти з цієї, так би мовити, ретроградності і зробити крок назад. Тобто, коли вені-, планети будь-які ретроградні, а в даному випадку Венера, яка відповідає за любов і за секс, то навпаки дуже класно робити крок назад, передивлятися свої стосунки і е, заходити в них наново. І це окей, це гарно. В нові стосунки не е, раджу. Далі, значить, ще... Е, за цей час, поки Венера буде ретроградна, там ще буде е, на небі е, е, затемнення. двадцять дев'ятого березня е, буде затемнення якраз в рибах. Е, значить, в нас в рибах в цей момент буде взагалі п'ять планет. Там буде е, Раху, там буде Венера, там буде Сонце, Місяць і там буде ще ретроградний теж Меркурій. Меркурій – це планета спілкування, да, і тому е, дуже класно передивлятися взагалі е, і свої почуття буде, і передомовлятися наново, да, тобто знову ж таки повертатись до друзів, тому що Меркурій – це вже планета не тільки почуттів, не тільки кохання, а й дружби, да, і повертатися в якісь контакти старі, в тому числі з колишніми, да, зараз все ж таки про стосунки говоримо, і понаново де домовлятись. Тобто, коли ретроградна Венера, ви передивляєтеся свої почуття і виходите в безумовну любов, коли ретроградний Меркурій, ви виходите в, ви передомовляєтеся на рівні інтелекту, тобто обговорюєте все наново і намагаєтеся домовитися заново. Да? А, так. Наче все розказала, ще в мене трошки тут було пунктів, що робити, що не робити. По-перше, я раджу пропрацьовувати в цей час планету Венеру, да, так як вона е, все це заварила, да, тобто про неї зараз говоримо, для того, щоб якщо у вас є проблеми в стосунках, якщо ви не е, задоволені в сексі, якщо е, вам не щастить, ви не зустрічаєте своє кохання, да, е, якщо вам зраджують, якщо ви схильні зраджувати, е, да, окрім Венери, дуже класно пропрацьовувати планету Юпітер. Чому? Тому що Раху і Венера знаходяться зараз на небі у рибах, а риби управляються Юпітером. Юпітер – це вже планета а, справедливості, да? Тобто з одного боку хочеться сексу, з іншого боку якби закони, правила якісь взагалі в цьому суспільстві існують, так? І тому якраз класно працювати зараз над цими двома планетами. А, Венера – це планета яка відповідає за п'ятницю, Юпітер – це планета, яка відповідає за четвер. Да? Наприклад, в четвер сприятливо там робити медитації, читати мантри Юпітеру, чи займатися благочинністю, чи вивчати, наприклад, якісь релігійні тексти, духовні тексти. Це все я розказую на марафоні по планетам, який називається Дій. Він побудований так, що в нас є сім тижнь, сім днів тижня, сім планет, кожний день тижня співвідноситься якійсь планеті. І якщо вам треба пропрацювати Юпітер, це може свідчити, якщо вам по життю не щастить, якщо у вас ви схильні постійно критикувати когось, чи вас постійно критикують, чи у вас є синдром самозванця, це все сигнали того, що у вас недопрацьований Юпітер. Юпітер – це планета багатства і вдачі. Якщо ви по життю не візунчик, якщо вам можливості в руки не течуть, якщо ви не позитивно мислите по своєму життю, якщо ви не бачите у кожній вообще події свого життя можливості, значить у вас слабий Юпітер і вам треба його пропрацьовувати. І зараз дуже класно його пропрацьовувати, да, в контексті стосунків, да, і е, тому що Венера і Раху знаходяться якраз в знакі риб, який управляється Юпітером. Так само ми на марафоні розбираємо Венеру. Венера управляє п'ятницею. Для того, щоб вам щастило в коханні, вам треба працювати над Венерою по п'ятницях. Наприклад, ходити на спа, чи купляти собі додому квіти, чи, я не знаю, робити по п'ятницям фотосесії. Як це працює? Коли ви це робите саме в п'ятницю, ваш вайб змінюється, ви стаєте більш привабливою особистістю і до вас по-іншому тягнуться люди. Да? Чому взагалі е, зі мною зараз он, чоловіки прагнуть так цілувати, що в мене, понімаєте, губа е, напухла, е, тому що в мене зараз іде період Венери, і я е, користувалась свідомо е, цими знаннями щодо того, як включити свою Венеру, тобто і е, мій вайб дуже сильно змінився. Ті, хто давно слідкують за мною в Інстаграмі, це підтверджують. Е, на марафоні дій перше, що ми визначаємо, це наші кармічні планети, да, які планети треба пропрацьовувати, і визначаємо наш період. Да, і якщо от у вас, як в мене зараз іде період Венери, ви качаєте Венеру. Якщо у вас іде період Сонця, значить у вас зараз є задача стати медійною особою, вийти в свій масштаб, стати помітною в цьому суспільстві, і вам треба пропрацьовувати стосунки з татом і сонцем. Все це я розказую на марафоні. Інформації купа, ціна всього тридцять п'ять доларів. Я взагалі вважаю, що це безці-, безцінок. Дівчата вже, які почали проходити марафон, в шоці з того, як багато інформації я даю за цю ціну, тому запрошую. І цієї весни запрошую всіх працювати над Венерою і Юпітером.
Так, що ще можна робити? Да? Передивляти стосунки, відновлювати стосунки, налагоджувати е, тему сексу, да? Виходити в безумовну любов, е, відпускати образи. Да? Е, взагалі, чому стосунки руйнуються? Е, тому що е, дуже бага- мало чого проговорено, да? Нема оцієї близькості і е, люди е, накопичують образи. Зараз ідеальний час для того, щоб відпустити ці образи. Дуже класна те, тантра, сексуальні практики е, і е, досліджувати взагалі свою сексуальність. До речі, я записалась на таку двіжуху, поки оця Венера буде ретроградна, я йду на е, секс танцювальний ретрит. Я зараз знаходжусь на Балі, ви в курсі, і сюди приїжджає чудова дівчина Маша, яка займається танцями і проводить сексуальні практики. І я вписалась в цей двіж, і потім вже усвідомила, що якраз це на ретроградну Венеру це ідеально для того, щоб якраз не піти оці незрозумілі, понімаєте, поцілунки, а е, дослідити себе. І я робила розстановку, чи треба йти мені на цей ретріт, і е, я відчула, що в мене розкриється якраз серце в цьому, е, на цьому ретріті, тому я його дуже чекаю. Слідкуйте за сторіс, з шостого по дванадцяте березня планую там бути. От, це взагалі от топ такі штуки робити. Тобто можете прям записуватися до тантричних якихось психологів, до сексологів. Це ідеальний час для того, щоб пропрацювати. Якщо у вас є сором, якщо ви не розкуті, якщо ви не отримуєте оргазми, я вас прошу, не йдіть на зради, а займіться собою, займіться стосунками в парі і приділіть цьому увагу. Значить, що не робити? Зради, трикутники, вступати в нові стосунки, закохуватись, да, це ілюзія, не раджу. Побережіть свої нерви, тому що закінчиться весна, закінчиться любов. От, я вам бажаю щастя, кохання, любові, відчувати себе бажаними, відчувати себе коханими і до зустрічі!